Чума, косила! Ми все одно виграємо цю битву! Хоча вона не на життя і на смерть, ми переможемо, так чи ні? Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Тримайся, Хорте, тримайся гідно! З тобою мати і Україна!
Слава Україні! Всім вдячний, хто підійшов підтримати сьогодні е, в несвободне время. Нас небагато, але ми є. Слава Україні! Я ще вам скажу, е, цим судам було замало е, судити одного нашого, нашого патріота України. Вони взялися, що судити е, старих людей, які вже не, які вже не осудимі. Наших патріотів теж. Нашого Тараса Бульбу, Козака.